Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати солодкий соус чилі. Якщо ви, як і я, любите солодкий соус чилі, обов'язково приготуйте його. Магазинний і поруч не стояв, настільки він смачний. На дві півлітрові баночки, і ось це трошки, що в соуснику мені знадобилось 500 грамів солодкого червоного перцю. Бажано брати саме ось такий червоний перець. Я кажу 500 грамів, це вже чистої ваги. 100 грамів гострого перцю, пів головки часнику, 100 мл оцету, в мене оцет винний, можна в яблучний, 200 грамів цукру, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 3 столові ложки меду та сіль. Всі овочі потрібно помити, почистити та перебити в блендері. Якщо у вас немає блендера, можете пропустити його через м'ясорубку. Я не дуже вибирала кісточки, я там трохи їх залишала, бо я люблю, коли попадаються кісточки або шматочки перцю. Перебила всі овочі в блендері, переливаю це все діло в каструльку, ставлю кастрюльку на середній вогонь і чекаю, поки воно почне закипати. Тільки воно почало закипати, ось так появились бульбашки. Я постійно перемішую і десь даю йому покипіти 3 хвилинки, не більше. Через 3 хвилинки вимикаю і даю йому трохи вистигнути. Поки соус там вистигає, я розмішаю крохмаль з водою. В 200 мл води додаю крохмаль і все ретельненько перемішую. Знов вмикаю огонь, опять даю йому трошки закипіти, додаю сіль, цукор, все ретельненько перемішую між собою, додаю оцет 3 столові ложки меду і знов все ретельно перемішую. І знов даю йому покипіти 3 хвилинки, не більше. Всі ті 3 хвилинки, поки він в мене булькає, я й не даю йому кипіти, воно по чуть-чуть булькає, я збила вогонь на маленький, я його постійно помішую. Постійно, воно не має підгоріти. Тепер додаю крохмаль, розведений з водою, і знов все ретельненько перемішую. Опять же, я мішаю постійно, поки воно булькає, на протязі 3 хвилин. Ви замітите одразу, як він почне згущуватися. Ось такий він має бути, бачите, я вам показую, ось такий він має бути по консистенції. Він, коли вистигне, він ще трішечки, зовсім трішечки загусне, але буде такий, як має бути соус. Якщо ви зробили все правильно, то він буде такий по консистенції. Але якщо ви бачите, що він у вас вже на цьому етапі дуже густий, додайте 50 мл водички, не більше. Попередньо я простерилізувала баночку, зараз поставлю в неї соус. Соус потрібно ставити, поки він ще гарячий, прям одразу. Ставите, закриваєте, перевертаєте, накриваєте рушничком. Перевертати та накривати рушничком потрібно в тому випадку, якщо ви збираєтесь його, там, наприклад, закрити на зиму. Якщо ні, то просто наливайте в банку, дайте вистигнути, накрити кришкою та відправляйте в холодильник. Ось такий смачненький соус у мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.